Доброго дня, любі друзі і всі, хто дивиться мій канал. Дякую за перегляди моїх відеороликів. Всім дякую, хто підписався на мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні буду випікати для своєї сім'ї, хочу приготувати торт. Торт буде бісквіт з горішками, отак я його називаю. Значить, для цього беру такі продукти. Ось у мене 4 яйця. Так, 4 яйця кімнатної температури. Далі до яєць буду додавати 150 грамів цукру. Додам отак от 1/3 чайної ложечки сіль. І додам, десь тут у мене неповний пакетик, чайна ложка, десь ванільний цукор висипаю. Так. Зараз все це перемішаю і буду збивати міксером до густої такої піни гарної. От. Зараз зіб'ю міксером і вам тоді далі покажу. Ось до такого стану збила я яйця з цукром. От, бачите, отака ось. Ну, треба, щоб воно збільшилося в об'ємі. От, і якби трошки так набрало світлого такого кольору, як ми називаємо, побіліло. Тепер до цієї суміші я додаю 150 грамів просіяного борошна частинками. Перемішуємо. Так, ще додаю борошно, те, що залишилося, гарно, ретельно вимішуємо. Так, і ще я сюди додам трошки олійки, десь з ложку, дві отак приблизно. Додаю олії. Ось так от. Так, все вимішую до однорідної маси. І це буде в нас тісто на бисквіт. Духовку розігріваю до температури 180 градусів.
Форма у мене ось підготовлена. На дні пергамент, трошки змазала олійкою. І сюди висипаю оце тісто своє. Розігріта духовка. Випікаємо все. Я ось викидаю сюди тісто. Так. От так от розрівнюємо, щоб було рівненько. Все ставлю в духовку хвилин на 30-35, дивлячись, в кого яка духовка. Значить, спостерігаємо за випіканням бисквіта і перевіряємо шпажкою. Випікаю бисквіти і паралельно буду готувати крем для цього торта. Значить, я хочу сказати, що я буду пекти два бисквіта, через те, що сам бисквіт з цих інгредієнтів і цієї кількості, які я взяла, буде виходити не сильно високий. А я хочу, щоб тортик був більший, через те я буду випікати два бисквіта. І паралельно зараз буду готувати крем. Значить, тут у мене ось жовтки. Жовтки 6 із 6 яєць. До жовтків додаю 150 грамів цукру. І додаю 1 чайну ложечку ванільного цукру. Приблизно 1 чайну ложку додала. Тепер все оце перемішую. Так, тепер додаю сюди молоко. У мене 175, ну трошки більше, десь 180 мл молока. Додаю сюди. Перемішую і ставлю на вогонь. Оце все ставлю на вогонь і буду безперервно треба мішати його і довести до кипіння. Оцю масу треба, щоб вона не кипіла, а довести до кипіння. Значить, зараз я все це зроблю і далі тоді вам покажу. Дивіться, зварила я свою масу з жовтків, жовтки, цукор і молоко, довела їх до кипіння, вилила ось окремо в таку вазочку, салатничок і закрила пленочкою, було все в контакт, так? І оставила на столі, щоб воно вичахало до кімнатної температури. Тепер будемо готувати крем. Значить, зараз у мене ось тут 270 грам вершкового масла розм'якшеного. От, значить, масло зараз буду збивати міксером.
І поступово буду додавати оцю суміш, що я зварила. І буду збивати отакий крем. Так, і тут ось я показую вам, що я спекла два коржі. От, трошки була в мене піднялася шапочка, я її зняла. З одного коржа і з другого ось я зняла. І ці шапочки, які я позрізала, я її перетворила в крошку. Буду тоді нею декорувати боки торта. Один корж я ось розрізала, бачите, два. Ось, получилося в мене тепер три коржа. І буду їх тоді змазувати. Значить, зараз приступаю до виготовлення крему. Так, ось так, дорогі друзі, бачите, збиваю крем. От, і отак із стінок посудини теж треба отак все його сюди в мисочку якби щищати, щоб крем получився однорідний. От, і додаю ложкою отак поступово додаю оцю масу. От, і продовжую збивати. Просто у мене в руці телефон, не можу вам показати цей процес. От, ну, зараз ось попробую. Отак от. О. І оце все отак до однорідної маси збиваю. Так, продовжую збивати. Тоді вже зіб'ю крем, вам покажу. Ось такий крем у мене получився. Дуже гарний крем. Ось такий такий повітряний, м'якенький, такий ніжний. Ну, дуже гарно вийшло. Значить, зараз я трошки крема відкладу в окрему посудину для декору. Ось так, відклала трошки. І добавлю сюди какао. У мене ось 10 грамів какао я відміряла. Зараз сюди добавлю цей крем. І так помаленьку його, щоб какао не розліталося, значить вимісити треба все це. І буде такий шоколадний крем для прикраси торта. Так, зараз вимішаю все, тоді вам покажу. Так, ось такий крем шоколадний получився в мене. От, і тепер буду собирати свій торт. Значить, беру, отакий у мене є підносик, поклала сюди пергамент, 4 кусочки, отако, щоб це є, ну, потім не вимазувати так. Значить, трошки покладу крема отак сюди на серединку. От, щоб коржик перший нижній прилип, не совався. І буду викладати коржі.
Так, значить, ось отак покладу. Я поклала його верхом донизу. От хай буде так, так мені хочеться верхом донизу. Поклала. Так, тепер <clears throat> я беру отак трошки ножиком, отак, наче зроблю такі невеличкі надрізики. От. Отак. І зараз зроблю сиропчик такий, вода і трошки сахару. І пропитаю корж сиропом. Так, ось, отак, потрошку так візьму і наливаю. Отак, трошки пропитуємо по всій площині коржика. Ось так, достатньо. Тепер буду викладати крем. Викладаю крем і розрівнюю. От бачите, який гарний крем вийшов, дуже гарний. Так, лопаточкою розрівнюємо, добавляю крем. Так. Якщо трошки десь на боки зійде, нічого страшного, я ж все одно буду боки декорувати. Так що теж буду змазувати кремом боки. От, так що отак от. Так, достатньо. Тепер кладу знов, сюди кладу ось так от другий корж. Це той, що розрізаний у мене. От цей корж я не буду цим сиропом, того що я його змажу повидлом. Зараз покажу вам. Значить, у мене ось повидло моє домашнє. От показую вам. Повидло з персиків я готувала сама. От, значить, я оцей корж зараз змажу повидлом.
Ось таке воно, бачите, гарне. От, дуже мені воно подобається. Сама не очікувала, що так у мене вийде. І зараз отак змажу цей коржик повидлом. От. Це я хочу такий торт зробити. От, хто люди постарше, ті пам'ятають. Були колись торт такий був, продавався. Ще давно це вже було, як я молодими ще ми були. От. Називався він «Ветка» російською мовою. Ну, а по-українськи «гілка», але ж тоді не писали українською мовою, а був такий торт «Ветка». І там от була так, отак він був зроблений. Значить, кремова була прослойка, потім була прослойка, оце ж з такого, я не пам'ятаю, яке там було повидло, звісно. О, ну було там прослойка з повидла. От, і на цій прослойці з повидла були горішки. І я зараз теж викладу на цю прослойку з повидла, я викладу горішки. От такий буде торт у мене похожий до того торта, от про який я вам зараз розказую. Мені щось так захотілося. От так от виклала, розрівняла. От. І в мене ось тут я підготувала горішки кешю. Вони підсушені, я їх отак подрібнила на такі, бачите, не сильно мілкі шматочки. От. І зараз отак посиплю горішки кешю. Так. От. Зараз трошки сюди поправлю горішків, щоб було рівномірненько. Отак, на краї сюди. От. Так. Тепер знов викладу трошки крему сюди, по горішках. Так, ложечку мені ще одну треба. І отак от викладу зараз трохи крему сюди.
Так, зараз крем викладу і тоді вам покажу. Ось так, бачите, як вийшло. Трошки горішки, звичайно, що вони з кремом якби трошки, ну, перемішуються, ну, то не страшно, так воно й повинно бути. Тепер кладу оцей останній ось мій корж. От, зараз теж трішки його якби полью цим сиропом, пропитаю, отак небагато, трошки. От. І тепер буду викладати крем. Це в мене буде верхня частина мого торту. Ну, крем суперовий получився. Дуже гарний крем. Так, розрівнюємо по всій частині верхній, на боки трохи даємо крему. От. Ну, такий він у мене буде трошки, якби напів верхня частинка буде не кругла, ой, не рівна така, якби, ну, без кута. Отак. Кута не буде. Трошки він такий пологий у мене виходить. Ну, це ж домашній торт. Я печу для себе, не на виставку десь. От, а для себе печу домашній торт. Так, і боки теж декоруємо оцим кремом. Все, що тут залишається з крему, у мене піде на боки. Значить так, зараз я вирівняю, намащу кремом боки і далі тоді підключуся і вам покажу, як виходить. Так, показую. Ось так у мене вийшло розрівняти верхню частинку торта цим кремом. І ось я у корнетик, пакетик цей, виклала свій шоколадний крем і буду зараз прикрашати торт. Значить, хочу зробити таку сіточку зверху, а потім бока обсиплю ось такою підготовленою кружкою. От. Ну і далі придумаю там щось декор. Я не професіонал. От, я якби, ну, сама все придумаю. Не так часто і такі торти я готую. Так що зараз отак от зроблю сіточку. От, видно так, як буду робити.
Зараз зроблю і далі тоді вже вам покажу, щоб не забирати ваш час, покажу вже, як буде зроблено. Так, ось показую вам, як у мене вийшло задекорувати торт. Значить, ось так задекорувала боки крошкою, крихтою, вибачаюсь, на українській мові, крихта, так? Ну і хочу ще ось тут поклала крем, такі корнетики, насадочки в мене є там маленькі. Зараз попробую ще придумати якийсь трошки декор. Значить, зараз спробую зробити. Так, щоб вам було видно, десь отак якісь поставлю невеличкі зірочки такі в мене виходять з цією насадочкою. О, ось так вийшло. Коричневі. І зараз спробуємо другою насадкою. Я не професіонал, ще раз вам говорю, але хочеться якось зробити трошки красоти. О, ось так. Ну і всерединки ще зроблю з коричневого. Ще у мене є ось крем. О, зараз серединку зроблю ще коричневими цими зірочками. І тоді вже вам покажу готовий мій торт. Дорогі мої підписники, гості мого каналу, всі, хто дивиться мій канал, будь ласочка, ось такий у мене сьогодні получився цікавий торт, домашній торт з горішками. Ось так він вийшов. Значить, спробуйте приготувати такий торт. Дуже смачно смакує він. От, і виходить він не маленький. Я випікала два коржі, я повторююся, два коржі робила, так що він вийшов височенький у мене і такий немаленький. Важити я його не важила, ну, на вигляд він виглядає немаленький торт. Так що, будь ласка, Готуйте, смакуйте, гарного всім вечора, доброго здоров'я і до нових відео!